Друзі, всім привіт! Маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Seat Tarraco. Дуже класний автомобіль, він тільки приїхав, розмитнився, пройшов сертифікацію. Автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном з потужністю 190 кінських сил. Також це є повний привід і автоматична коробка передач. Зараз вам покажу детально, автомобіль реально виглядає шикарно. Кузов це такий самий, як Volkswagen Tiguan Allspace або Шкода Kodiaq. Ну, якщо в реальності, це він виглядає набагато красивіше за них. Камера не може передати, як виглядає оптика, як світить верніше світло. Теж в нього повороти вже динамічні. Зараз вам покажу його детально. Автомобіль в сірому кольорі, це Arona Grey. Ну, дуже класно виглядає автомобіль в цьому кольорі. Зараз пройдемося детально, я вам все покажу і розкажу про цей автомобіль. Лобове скло, як ви бачите, автомобіль 2019 року, воно оригінальніше, не замінювалось. Також є датчик дощу, датчик світла. Є передня камера, яка контролює рух по смугах, асистент руху по смугах. Автомобіль реально в збереженому стані, він не полірований, такий, як є, такий приїхав, без сколів. Десь, можливо, якісь мінімальні. Так, маємо 101. Оптика тут діодна повністю, світло просто шикарне. Повороти динамічні, в них вже вони моргають. Коли включає, моргає поворот, немає денних ходових вогнів. Є противотуманні фари, вони також LED світло. Передній парктронік є в автомобіля. Також стоїть тут радар внизу, є дистронік. Автомобіль працює тихесенько, хоча пробіг автомобіля складає 220 тисяч. Передній бампер в гарному стані, можливо, десь мінімальний скольчик є, але це не новий автомобіль. Переднє крило ми маємо 102 шини. Тут розмір шин 19, диски його оригінальні в дуже класному стані, без єдиних царапинки, без бордюрок. Кліренс автомобіля 106 високий, це вищий як в Турана набагато. 122. Має хромові накладки внизу, також повороти в дзеркалах динамічні теж. Дзеркала складаються, вони з підігрівом. Є безключовий доступ автомобіля. Також в нього всі вікна повністю оригінальні. Є по кругу хромова накладочка, також є на даху релінги, можна кріпити багажник. Задні вікна вони тоновані з заводу. 121, 109, 111. Шини ще в дуже гарному стані і диски ну просто ідеальні. Зразу вам покажу ззаду, щоб я не повертався. Дивіться, тут є декорація під дерево зроблена. Це комбінація шкіра і тканина. Карти просто в ідеальному стані. Також вам покажу по порогах. Тут без царапин, без подряпин. Воно просто мокре після мийки. Сидіння теж комбіновані. Це виходить коричнева алькантара і замінник, ну, шкіра і тканина. Є підлокітник для задніх пасажирів, якщо їде ззаду двоє. Також є столики. Також є столики для задніх пасажирів, як ви бачите. І є підстаканнички. Зараз вам покажу, є ще підстаканнички. Також задні сидіння мають підігріви. Третя зона клімату є, тут трьохзонний клімат-контроль. Є розеточка для USB і стандартна на 12 вольт. Оптика камера не передає, вона просто виглядає шикарно. Її нема з чим порівняти. Задні вікна і бокові теж з підігрівами. Маємо 137, 96, 105. Всі бірочки, все на місці. Ззаді пише 4Drive. Це повний привід. Бампер, як ви бачите, дуже круто вони зробили. Стильно так виглядає. Також вся підсвітка номерна LED, є задня камера теж. Багажник електричний, він відкривається як з ключа. Ви нажимаєте кнопочку, він відкрився. Також вручну і можна відкривати з салону. Є електричний форкоп, який ви нажимаєте, виїжджає. Коли не потрібно, ви його заховали. Є пластикова така, ну, полочка, щоб не царапалось, і повноцінна запасочка, повністю весь комплект, домкрат, ключі, все на місці. Ролета також автомобіля присутня. З цієї сторони все в ідеалі, воно без царапин. Також є така заводська з нержавійки накладка. Автомобіль має AdBlue, як ви бачите, бо це Євро 6. Тут повністю вся сервісна історія є, він обслужений. Так, 114, 99. Шини в гарному стані, автомобіль реально в дуже достойному стані. 112. І він не фарбований. Ну, в заводській фарбі. 112, 96, 99. З цієї сторони диски теж в гарному стані.
Тут карти в ідеалі, як ви бачите. Пройоми. Все в дуже гарному стані. Сидіння, я навіть не знаю, що ззаді хтось на них їздив. Зі сторони пасажира переднього теж все в ідеалі. Тут є амбієнт підсвіточка. Класно можна міняти кольори. Також покажу вам, ніхто нічого не відкручував. Всі бірочки, все рідне. Тут пише Xcellence, це комплектація Xcellence, також підсвітка, амбієнт підсвітка, вона постійно світить. І постійно є підсвіточка, коли в темну пору світить на ноги. Ну, воно в салоні дуже робить такий приємний вигляд. Сидіння, як я вам вже показував, вони в ідеалі, вони з підігрівами. Також, ви бачите, зробили таку декорацію з дерева, вони на панель. Бардачок тут з охолодженням, є і холодильник в ньому, і є на диск, і на дві сім-карти для навігації. Панель в ідеальному стані. Зараз вам ще покажу детально з тої сторони. З цієї сторони 4 склопідіймачі, складування дзеркал, підігрів дзеркал, розмикання, замикання автомобіля, також відкривання багажника з салону. Всі болти, всі бірки на місці, як ви бачите, немає подряпин, нічого такого. Сидіння в гарному стані. Ще вам покажу фішечку, правда, зараз не буде видно. Тут внизу є проекція. Ви коли відкриваєте двері, воно світить Тараком, щоб ви, ну, пише Tarraco, і коли ви виходите, щоб ви бачили, куди ви в темну пору виходите. Світло в нього автоматичне. Світло просто шикарне, воно діодне. Також є навігація, яку можна виводити на щиток. Ви бачите, можна міняти різні режими, ну, різні види. Також навігація є тут, ви виводите на монітор. Монітор просто виглядає шикарно. Задня камера теж дуже має гарне зображення. Зараз вам покажу по асистентах. Показує два повідомлення: це заправити бак і що скоро наступить сервіс по заміні мастила. Так, є Android Auto, Apple CarPlay. Можете підключати телефон і виводити собі, ну, повністю всю інформацію з телефона на монітор. Так, подивимося по асистентах зараз. Бо я все привик до Volkswagen, в Seat чуть-чуть по-іншому. Так. Сервіс, ми зараз подивимося сервіс, коли. Через 90 днів або 10 тисяч кілометрів. Так, система дзеркала.
О, допоміжні системи водія. Так, є адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist — це контролює рух по смугах, і розпізнавання втоми. Ну, достатньо асистентів для їзди. Тепер є підігріви сидінь, також задніх підігрівів, я вже вам говорив. Є Webasto. Ви включаєте, дуже класно, і плюс два ключі. І є ключ на Webasto. Ви собі, наприклад, вдома нажали кнопочку, ви прийшли, автомобіль нагрітий, в салоні тепло, вікна порозмерзалися. Є автопаркування, також що він сам паркується. І це ви вибираєте режими їзди. Ви, наприклад, собі є режим еко, нормальний, спорт, індивідуал, оффроуд і коли слизька дорога. Можна вибирати собі різні режими їзди, залежить, де ви живете, з якою місцевістю. Ще фішечка його складає в тому, що ви бачите, камера не передає, чорна стеля. Ну просто дуже класно. Тут всі пластики чорні, воно виглядає дуже гарно. Зараз вам ще покажу його, як передні працюють повороти і як працює двигун. Тут повороти, як ви бачите, динамічні. Дуже класно вони виглядають, ну просто камера не може передавати цього вигляду. Двигун працює тут просто, просто ідеально. Він як годинничок робить, хоча пробіг 200 тисяч, але для Volkswagen це не проблема. Всі болтички, вам покажу детально. Тут ніхто нічого не відкручував. Тут все воно в оригіналі. Так що, друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте, всім гарного дня і вдалих покупок.